У п'ятницю дев'ятнадцятого січня на всій території країни синоптики прогнозують відлигу. Очікується плюсова температура та опади у вигляді дощу і мокрого снігу. Найтепліше традиційно буде у східних та південних регіонах. Там повітря прогріється до семи-дев'яти градусів тепла. А в Криму взагалі до рекордних плюс одинадцяти градусів. На Полтавщині похмуро. Упродовж дня йтиме дощ, який до вечора, ймовірно, посилиться. Температура повітря підніметься до плюс чотирьох, після опівночі опуститься до нуля градусів. У Кременчуці хмарна погода триматиметься до самого вечора. Уночі очікується сильний дощ, вранці без опадів. Удень дощ піде знову, а до вечора зміниться мокрим снігом. Світлої пори доби очікується температура повітря плюс чотири градуси, вночі один градус морозу. У Горішніх Плавнях упродовж дня небо вкриватиметься хмарами. Нічний сильний дощ до ранку стихне. Удень він піде з меншою силою, а ввечері йому на зміну прийде сильний дощ зі снігом. Нічна температура повітря нуль градусів, денна плюс чотири. Вітер змінних напрямків до п'яти метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот сорок сім міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. дев'ятнадцяте січня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього і дві тисячі сьомого років, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. У ті роки зафіксували чотири градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот п'ятдесятого – двадцять шість градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.